Так рясно зацвіла калина у світлім степовім краю, і чистота ця лебедина благословила світ, вродив чарівними піснями весняний, щедрий, юний день, і калиновими мостами до нас пісенне свято йде. Це чистий голос України, її душі роса і цвіт, як дух щасливої родини на цілий світ, на много літ.
Ти борониш невпинно, ти все подолаєш в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ,
прекрасна моя
Україно.
Дорогі друзі, щиро вітаємо вас на урочистому відкритті 32-го всеукраїнського фестивалю конкурсу вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів».
Цього року у розмаїття співочих барв великої калинової родини будуть вплетені творчі здобутки співаків-аматорів з усіх куточків Кіровоградщини та гостей з Вінницької, Запорізької, Івано-Франківської, Одеської, Полтавської, Сумської, Черкаської, Чернівецької областей. Усього 57 хорових колективів.
Сьогодні ми відкриваємо 32-й фестиваль «Калиновий спів», який є відкритим для всіх учасників з усього світу. Я хочу дуже такі слова сказати подяки нашим мистецьким творчим колективам, їх керівникам, тому що саме творчі колективи, проводячи свої заходи, проводячи свої благодійні концерти, збирають ресурс для допомоги Збройним силам України. І хто, як не українці, завжди доводили світу, що українська пісня – це те, що прославляє наше українське військо. Тож дозвольте від імені депутатів обласної ради привітати вас з 32-ю річницею Всеукраїнського фестивалю «Калиновий спів», побажати вам всім здоров'я і нам всім миру переможного. Слава Україні!
Дорога моя пісенна родина Калинова, дозвольте мені від себе особисто, від моїх колег, поважних колег, членів журі, щиросердно привітати всіх нас із цим пісенним дійством калинового співу, який сьогодні я ось стою і думаю, невже це 32-й калиновий спів? Нібито недавно це все починалося, а вже 32-й калиновий спів. Ми сьогодні зібралися на подвір'ї нашого храму мистецтва серед оцих двох калин, які ждуть свого заквітчення. Серед калин, які оспівані всім світом. Вона завжди була символом України. А сьогодні вона набрала такої сили, такої моці, що ми тільки можемо гордитися, що наше дерево, національне дерево – це червона калина. Дорогі друзі, є така притча, що коли Господь Бог обдаровував всіх, щоби Побудувати на землі життя, ми, як завжди, стояли останні. І от коли наша черга підійшла українців, Господь Бог сказав: все, я все пороздавав, в мене єдине, що осталося, це пісня. Все наше свідоме життя ми перебуваємо в пісні і з піснею. Вона має таку неймовірну силу і енергію, що їй хватить не тільки на один народ, а на цілий всесвіт. І повірте мені, як співачці, яка співала на світових сценах, де я представляла українську пісню, особливо коли звучала акапела, я дивувалася від тієї тиші, яка була в залі, і від тих оплесків, де сприймалася наша українська пісня. Напевно, Господь Бог не помилився, бо Він нам дав цю пісню, і ми протягом всього свого життя оберігаємо її як зіницю ока. Валентина Семенівна Пращур, яка через своє життя, як ікону, пронесла українську пісню. Вона нею дихала, вона жила, вона надіялась. І ось, напевно, з всіх її переживань і сподівань вона зробила такий неймовірно красивий фестиваль, щоби кожного року нам всім нагадувати про нашу пісню українську. Валентина Семенівна має багато урядових нагород. Но, як для мене, мені так кажеться, сама найвища нагорода в неї була – це від нашого мудрого народу, який дав її, назвав її берегинею цього фестивалю. Оце найвища нагорода для неї, це на мою думку. Тому я хочу щиросердно сьогодні подякувати тим дівчатам, які були на протязі довгого життя поряд з нею. І вони продовжують, намагаються продовжувати цю справу. Я, дівчата, вам безмежно дякую, працівникам будинку народної творчості. Спасибі вам велике. Я хочу подякувати департаменту культури, який допомагає будинку творчості, допомагає всьому для того, щоб цей фестиваль відбувся. Спасибі вам, Уляна Васильівна. Друзі, я хочу подякувати всім вам, керівникам колективів, нашим хоровим колективам, танцювальним колективам, які сьогодні приймали участь, для того, щоб За те, що ви є, що ви віддані цій українській пісні. Звичайно, події, які сьогодні відбуваються в нашій державі, вони внесли свої корективи в наше життя. І сьогодні, ви знаєте, ми зараз в мирному місці стоїмо під сонцем. І слава Богу, що нас Господь Бог оберігає від всього того, що терплять на Сході. Я хочу щиросердно, доземно вклонитися тим хлопцям, дівчатам, нашим Збройним силам України, які захищають нас. Це цвіт нації нашої. І ми дійсно повинні кожного разу, коли ми піднімаємося, коли наша рука тягнеться до окрайцю хліба, ми повинні завжди думати, що ми можемо сьогодні зробити дійсно для наших хлопців і дівчат. Ми повинні це робити, і ми знаємо, що ми це робимо. Тому, дорогі друзі, слава нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас сьогодні. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!